Добре таро. Добре таро. Ну, от перша карта називається «Світ на виворіт». Бачите, така от цікава. 12-й аркан. Про що він нам? Про необхідність нових підходів до ситуації, те, що є, вже не підходить. Це карта нового бачення, це карта нової структури, нової перебудови. Бо тому що так, як воно йшло по процесу, що всередині України, що зовнішні процеси беремо там по відношенню до України, так вже бути не може. Це побудова от якраз тих нових якихось правил, нових умов, нових взагалі якихось подальших концепцій та сценаріїв. Цікаво. Але про що ще ця карта? Знову ж таки, ця карта про певну жертовність. Знову ж таки, стоїть питання жертви. Це питання жертви буде, ну, порушуватись, да? Тобто, а що, а як, да? І, відповідно, от якраз ще раз скажу, що треба для України завжди, коли ми ставимо запит вирішення питання, припинення війни, завершення бойових дій на вигідних Україні умовах. Коли ми ставимо цей запит, треба додати оту частину. Не просто завершення війни, на вигідних Україні умовах. Далі йде карта. Тут хороша, позитивна. Це аркан зірка. Зірка – це про здійснення бажань. І зірка – це про, в тому числі, ще якісь, дай Бог, хороші новини за кордоном. Це про побудову якраз тих, якщо тут перша карта була, це 12-й аркан, далі йде зірка, значить оця перебудова, нове бачення, воно йде в плюсі. Навіть якщо брати класичну колоду, зірка все рівно це позитивний аркан. Про здійснення бажань, про допомогу за кордону, про якісь важливі рішення за кордону і про відкриття важливих нових шляхів до вирішення питань і нових концептів. Навіть те, що раніше там було цей план миру і так далі, і його перебудова, і таке підкоригування, що може нарешті цей мир принести. Чи згадався цей план миру, не знаю. Ну і знову ж таки у нас карта імператора. Імператор – це в нас і в класичній колоді теж карта плюс в прямій позиції, бо імператор – це в нас про силу, про лідерство, про покровительство. Дуже і дуже сильне, потужне. Чомусь в даній ситуації це якраз про можливість того знакового імператора відіграти для України знакову роль. Чомусь мені першим ділом все-таки ця карта засоціювалась на рівні якби президента, ну, Америки. І тут він навіть такий, бачите, намальований той лев, і він риженький, да? Ну, якось так. То тут мені якраз проасоціювалось першим ділом це все з Трампом.
Я кажу, у мене до нього відношення все рівно таке дуже неоднозначне, але якщо це буде плюс для України, мені, в принципі, що там буде, знаєте, хто там буде керувати Америкою, головне, щоб для нас це теж було плюс, ми багато чим від того залежимо. І друга карта, це, кажуть, на рівні імператорів вирішується питання, на рівні цих всіх так, верховних керівників країн. От, представник путлерівської влади, хто там цим командує, бо ще раз кажу, Путлер – це просто як там, лялька. Там є конкретний представник, хто цим всім командує. От, наш президент Зеленський і Трамп. Така, знаєте, йде трійку таку малюють, і оце все, що Трамп же ж хоче всадити за стіл переговорів цих дві сторони, да, нашу і російську. Тут що в нас йде? Оце якраз slowing down, це як сповільнення. Знову ж таки, енергія сповільнення того, що зараз відбувається, але якщо брати взагалі цю карту, вона, ну, якби має позитивний сенс. І от я кажу, може такі дійсності, дай Боже, що так і відбулося, щоб повністю припинилися передусім ворожі наступальні дії. От сповільнення може бути якраз в цьому. Я не стверджую, я просто по цій карті, що мені йде асоціативно. А друге, що має це значення, ця карта, це про таку якби, ну, вдачу, що може навіть ті всі процеси рухаються і не так швидко, як би нам хотілося, але вони рухаються і можуть, знаєте, принести нам все рівно ту вдачу. Десь там плани вищих в тому числі є важливі знаки. І далі карта порівнянь. Бачите, коли все пізнається в порівнянні. Що може ми і різні, але ну, це не заважає якби нам домовлятися. Ну, я маю на увазі, навіть якщо там погляди в Америці є такі, європейських країн є такі, в Україні є, ну, питання, побажання такі. Тобто, деколи вони всі різні, але це не є перешкодою, щоб домовитись про якусь одну чітку стратегію в перемозі над ворогом, і це теж почне до багато кого доходити. Ну і карта дев'ята, бачите, знову ж таки, про оцей аспект духовності. Монах-відлюдник, про аспект духовності, що без того нечисть ми не переможемо. Тут все дуже просто, чітко, лаконічно. Звертають увагу наші карти на це. А також це про якесь відкриття нових істин, нових знань, нових інсайтів, там, де раніше вони були не усвідомлені або незрозумілі. Таке якісь сакральні відкриття, викриття. І тут що в нас є? Таке loyal heart, таке щире серце, серце, яке співпереживає, яке підтримує. Така дуже гарна картинка, ну, напевно, відблискує, я її не покажу.
Ну, тут так от, тут намальованих таких дві сови. Я дуже люблю теж сов, такий символ мудрості. Ну, а Loyal Heart – це якби щире серце. Щире серце підтримки. Що нам треба ще для України? Побільше нам щирих сердець, які нас будуть підтримувати. Я помітив, що сьогодні наш ефір прекрасно відбувається, ніхто нічого не перериває. Дуже гарно. Так, дали нам дозвіл на прекрасний ефір. Да? Далі. Дуже цікава карта, і це теж, знаєте, хочеться, щоб так воно і було. Зараз протрактую, що я маю на увазі. Тут називається карта Time for a Nap. Час, щоб подрімати. І ця мені карта проасоціювалася якраз з тим необхідним відпочинком для наших просто воїнів. Бо це прям дуже така, ну, тема важлива, значима і болюча. Час, щоб відпочити, щоб в дійсності припинились ці бойові дії і щоб наші воїни могли відновитись і відпочити. Оце отак, в такому значенні ця карта мені. І карта про уяву, про візуалізацію, про якраз необхідність от нашої тої самої колективної роботи над роботою, над притягненням позитивних сценаріїв майбутнього. Коли мені пишуть, що та Україна вже програла, тільки питання, якою ціною. Я кажу, ну з такими настроями, кажу, то ви чиї наративи просуваєте, якщо ви пишете, що Україна вже програла. То якісь, кажу, такі дуже проросійські наративи. Я кажу, це що, вже офіційно підтверджено, це вже офіційно десь сказано. Я кажу, як взагалі можна таке писати? Україна вже програла, тільки питання, якою ціною. Ну, мене це насправді десь так дратує, знаєте, бо я думаю так, це або просто людина реально, яка навмисно це пише, щоб спровокувати, або реально настільки люди несвідомі в тому плані, що ще нічого по факту не відбулося, але давайте ми вже будемо максимально найгірші сценарії продумувати. Я ж сказав, не знаю, чи в вашому ефірі, в нашому, чи в якомусь іншому, чи в своєму, мені теж прийшла одна така фраза, і я теж прошу її дуже правильно зрозуміти, бо ця фраза така, ну, двозначна насправді. Фраза, яка прийшла, що на якийсь час про деякі території, можливо, й доведеться забути, але ненадовго. Це я дослівно процитував ту фразу, яка мені прийшла. Розумієте? Але якщо ми беремо, що фронт зупиняється, то просто, ну, то на якийсь час ці території все рівно лишаються окуповані, але це не означає, що вони будуть забуті і ними ніхто не буде займатися, їх здадуть. Просто поки буде питання вирішуватись, люди теж можуть думати, а вже здали території, а вже забули за ці території, але насправді це буде не так, бо є фраза «але ненадовго». І згадуючи той свій сон, Вже другий. Коли знову ж таки показують Україну, коли ніби питання всі вирішені. І от вся ніби саме цікава карта як біла, а іменно територія Донецької області постійно світиться червоним. Це вже другий раз мені це показують. І я розумію, що, видимо, там на цій території, ну воно якось так, чи саме важче буде саме там. Ну от саме територія Донецької області, навіть не Луганської, що там вона до Росії, ну повністю кордон де. Саме територія Донецької, чого Донецької області? Ну прям, знаєте, я от тоді, коли ми з вами говорили за Маріуполь, що для них Маріуполь це теж таке, як знаєте, щось дуже таке, от таке сокровенне, так, таке слово скажу, дуже таке щось, от, знаєте, після повернення Маріуполя, звільнення Маріуполя буде і перемога України. Це моя фраза, я її пам'ятаю, від неї не відказуюсь. І вона актуальна до сих пір, це прогноз передбачення, то, що я ще робив у 22-му році цю фразу. Я прекрасно пам'ятаю, що я говорю. Може, дехто думає, що я там говорю одне, там друге, там третє. Ні. У мене мої, ну, якби видіння, бачення це. І я розумію, що для них саме територія Донеччини, вона має не просто якесь територіальне значення, не просто якесь таке, знаєте, там іменно з позиції там наших там родовища, ті всі, там корисні копалини, ну такі, якби, да, ну, матеріальне те, що є, там фінансове вигідне, матеріальне і так далі, і там той сухопутній коридор, але воно ще має для них якесь дуже сакральне значення, розумієте, вони ж там, ну, на окультизмі теж, ну, якось, знаєте, кажуть, помішані багато в чому, і на окультизмі такому нехорошому, темному. І от саме там їм щось так от прям, розумієте, кажуть, прям треба їм там щось сидіти і там от піднабирати з того всієї енергії. І, до речі, мені одна теж писала в коментарях глядачка, що, ну, теж подейкують, що на нашій території є певні такі якби сакральні там речі, які вони там пробують віднайти, знайти і так далі. Навіть на щось типу Святий Грааль. Ну, знаєте. І, знаєте, в контексті того всього, що відбувається, можу припустити будь-які версії, але то, що їм ця територія особливо є значима і не лише, і не передусім в плані от саме матеріальному, а якомусь такому сакральному, езотеричному, окультичному, це факт, що от позбувшись саме тої території, вони тим більше втрачають свою силу. Ну, це як Гаррі Поттер, щоб знищити основного Волан-де-Морта, треба було знищити частинки його душі, які він десь позаховував. Це так само і то. Тому я вважаю, що після повернення Маріуполя справді концепція перемоги України в тому числі буде максимально швидка, активна і якась така сильна. Тому нам треба всім візуалізувати хороші сценарії майбутнього для України, а не ходити і кричати «все пропало, Україна програла, території здали, всі кругом погані, всі кругом зрадники».
Велике прохання, не негативте, поставте собі блок. Я розумію, що зараз дуже непрості, тим більше часи. Я так само живу в Україні, да, Богу дякувати, живу на тій території західній, де тут, в принципі, кажуть, гріх, що жалітися. Але в будь-якому випадку саме зараз дуже важливо об'єднуватися. Бо кажуть, найтемніша ніч перед світанком, а найважче це перед самим завершенням. Воно так якби зараз є. І саме зараз абсолютно категорично не можна опускати руки, панікувати і кричати, що все пропало. Давайте ми все-таки будемо об'єднуватись колективно в молитвах, хто молиться з ким, де як. Але це насправді одна сьогодні от підказки, що такі зараз є важливо і значимо.